Фотовиставку «Нескорений Майдан» про події, які змінили Україну, відкрили у Вінниці. Автор світлин, фотомитець і учасник Революції Гідності Олександр Тимошенко показав, як народжувалась свобода крізь дим, біль і незламність людей. На понад півсотні знімках миті боротьби, що стали символом гідності цілого покоління. В архівах автора зберігається понад дві тисячі кадрів, зроблених на Майдані Незалежності.
Я більше вісімсот засідань відвідав, на якому показують ці світлини, коли вони являються документом, хронологічним документом, який визнана Генеральна прокуратура. Це просто правда, чиста правда. Хіба можна щось забрати з фотографічної цієї, ну, зображення, яке передає все, що хочеш. Кожен бачить своє, ну, але ж його не можна перекрутити з ніг на голову. А це правда, як, як було організовано, я, які були сотні самооборони, чим вони займалися.
Частину експозиції присвячено Вінницькому майдану. Фотовиставка реалізована за підтримки Національної спілки фотохудожників України та Національної спілки журналістів України. Побачити експозицію у краєзнавчому музеї можна до двадцять третього листопада.
Я бачив через об'єктиви тих, хто працював там. Оті дві фотки, що от наверху, і ота. Мені навіть не треба читати підпис, я точно знаю, що це вісімнадцяте лютого, що це інститутська. Тому що я, це, я ці фотки пам'ятаю з того дня.
Там, де, де он, хлопець це на, на Грушевського, під час того водохреща, то Максим. В нього не було багато світлин на Майдані, він старався бути тихеньким. І коли він мені казав: мам, поїхали, поїхали, кажу, дитино, куди поїхали? Ти не розумієш, то країна в країні. Там кожна людина знає, що їй робити. Ніхто нічого нікому не вказує і не указує. Просто кожен знаходить свою нішу і там працює.